А в мене вже п'яту поїздку вже той, той місяць.
Напиши перемогу у війні з Росією.
Поїхати в Крим.
Я мрію полетіти в Англію після перемоги, щоб ніколи більше не було війн.
Я мрію, що після перемоги, ми, щоб вся моя я сім'я з кожного, ну, зі всіх куточків світу зустрілася.
Це взагалі почути їхній голос взагалі про роботу. І мені дуже важливо, щоб діти не відчували, що вони є окремо від суспільства. Та мені важливо, щоб розуміти, що вони проживають своє дитинство, вони про щось мріють. Ці акції проводяться паралельно у Львові і Варшаві.
Працювати на якийсь форум в Бельгії, ну, не форум, на чи то ООН.
Привіт.